Про протиповітряну оборону, але в Криму хотіла б далі з вами поговорити. Партизанський рух АТЕШ повідомляє, що загарбникам з військ П П О в тимчасово окупованому Криму наказали евакуюватись із Криму з сім'ями. І це збігається у часі з переміщенням систем П П О росіян у Білгородську область. Тобто вони між захистом Криму і Білгородщини обрали останню, і до чого це призведе? Зменшення П П О в Криму.
Ситуація для них погіршується дуже добре. Ми пам'ятаємо, що в минулому році взагалі на стратегічному рівні відбувалося пониження потенціалу дій Чорноморського флота. І наступна сфера, в якій треба, щоб таке ж і відбувалося, це є П П О і авіація ворога, яка дислокується на тимчасово окупованому полуострові Крим. Тому йде робота по знищенню систем протиповітряної оборони, локатори, зенітно-ракетні комплекси. І ми бачимо, що зовсім тут декілька днів, як були нанесені фактично знищені комплекси і в Джанкої С чотириста більш просунуті, і більш старі С триста, тобто в районі Євпаторії, миса Тарханкут. А за рахунок того, що знищуються ці засоби системи протиповітряної оборони, наші засоби нанесення ураження діють більш ефективно, ворог менше їх знищує, вони досягають цілі з усіма наслідками до, для ворога, для противника. В зв'язку з цим, що ситуація та ця погіршується, то було прийнято і це показове рішення, що сім'ї, значить, ці повинні виїжджати. Ми їх туди не запрошували і підтримуємо цю рекомендацію, скажімо, керівництва Збройних сил. Що за сім'ями прийде час, поїдуть і вони.
А наскільки загалом поріділа система П П О росіян на тимчасово окупованому півострові? Тому що ми пам'ятаємо супутникові знімки навіть річної давнини, коли її там було дуже багато. Здається, що росіяни стягнули в тимчасово окупований Крим все, що в них є.
Часи змінилися для них в гіршу, в гірший бік. В зв'язку з тим, що ми бачимо, що ми наносимо удари по воєнним об'єктам безпосередньо на території Російської Федерації, і дальність дії наших засобів вже досягає там тисячу плюс-мінус кілометрів. І б'ємо по ен пе зе, по заводам, які виробляють озброєння, техніку, б'ємо по їх аеродромах і літаках на цих аеродромах, і аеродромну наземну частину. І на все це не вистачає засобів да, З урахуванням того, даже, що Російська Федерація спроможна і це робить, випускає сама різні засоби зенітно-ракетні, винищувальну авіацію і так далі. Але всього цього вже їм не вистачає для того, щоб прикривати, причому на якийсь напрямок якби підтримувати досить міцний рівень протиповітряної оборони, такі як вони формують, наприклад, навколо Севастополя, якщо вона розглядати окуповану частину, відомий, значить, Керченський міст, ну і по ряду інших об'єктів, і незважаючи на це, наші оборонці знаходять можливості долати, знищувати ці засоби, понижувати цей потенціал і вести відповідним чином оборону.
Паралельно загарбники вони створюють нові мобільні групи П П О для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Ну, розуміємо, що росіяни багато в чому вчаться в українців. Як їм допоможуть оці мобільні групи за відсутності таких комплексів, як С чотириста, С триста, які вони або втратили, або передислоковують?
Дійсно, тут треба відмітити, що росіяни зробили висновки, особливо з початкового етапу ведення бойових дій цієї війни, і ретельно вивчають помилки свої, вивчають досвід дій Сил оборони України. І одна з них те, що вони переймають досвід дій мобільних груп. Але мобільні групи формувались в першу чергу для того, щоб знищувати цілі у нас ворога, які діють на малих висотах. І вони проявляють себе. Безумовно, якщо б їх озброєння, оснащення було більш сучасним, то ефективність була більше. Але навіть з тим, що є, включає там стрілецьке озброєння, кулемети, наприклад, прожектори, ну і так далі, що вони мають, то показують ефективність, особливо по діям таким як шахеди, ну і інші низьковисотні цілі, бо ці мобільні групи знищують і е, значить, крилаті ракети були випадки, і інші, скажімо, аеродинамічні цілі, до яких відносяться літаки, вертольоти, крилаті ракети, баражуючі боєприпаси, ну, які діють саме на малих висотах. І тому вони вивчають це, переймають і формують свої. На жаль, ну, надо надати їм належне, що це відбувається, і чим повільніше це все буде тим краще діяти нам. Але треба реально оцінювати ворога, вивчати його, робити висновки і, незважаючи на ці його зусилля, намагатися досягати, що й робить наші оборонці, своїх завдань щодо знищення, скажімо, в даному випадку засобів повітряного нападу.
Якщо Російська Федерація перетягує частину своїх засобів протиповітряної оборони з Криму на Білгородщину, то як це може завадити нашим планам щодо відтіснення ворога за межі України на цьому напрямку фронту?
Ну, це під, підкреслює те, що вони бачать, що утримати систему безпосередньо над Кримом у них не вдається, а необхідність, ми вже обговорювали з вами, зростає. І тому такі, знаєте, трішки кафтану є російське є прислів'я, тобто латку з одного місця відривають, нашивають на інше, і отак ця латка ходить тепер все більше і більше. І, значить, місць, де це треба латати, стає все більше, тому що наші воїни стають ефективніше. І це добре.